Всім привіт! Сьогодні я хочу показати три способи, якими утворюється перша петелька нашого набірного краю. І так, для того, щоб показати перший спосіб, це найпростіший, найпримітивніший спосіб, який давним-давно існує і яким дуже часто в'яжуть старші люди чи ті, які вчилися в старших людей. Обов'язкова умова при будь-якому з трьох способів, що коротку нитку, ту ниточку, яку ми відміряли для нашого початку набору, ця нитка коротка в нас завжди має бути спереду. Не може бути такого, щоб ниточка від мотка у вас була спереду. Коротка ниточка в нас іде спереду, довга нитка від мотка в нас іде ззаду. І так, ми ниточку коротким краєм покладемо на долоньку і зажмемо вказівним пальчиком її до долоні. Край ми накидаємо наверх через великий пальчик і одночасно обидві ниточки зажимаємо мізинчиком. От така конструкція в нас утворюється. Спиці, а в основному набірний край набирається за винятками деякими двома спицями, ми спиці просто зверху покладемо на цю нашу велику протяжечку і перекрутимо навколо осі. Отаким чином утворилася наша перша петелька, вона ніяк, як ви бачите, не зафіксована, і ми можемо собі продовжувати набирати наші петлі. Це спосіб номер один. Тепер розглянемо спосіб номер два. Короткий край ниточки в нас спереду, довгий, як завжди, від мотка ззаду. Ми коротким краєм доверху також затискаємо вказівним пальчиком до долоньки цей коротенький хвостик. Далі ми закидаємо ниточку наперед, знизу обводимо великий наш пальчик і опускаємо до нашого довгого хвостика. Отака конструкція, де оця петелька утворена ниточкою короткою через верх, у нас утворилася на пальчиках. Тепер ми дві спиці знизу вверх проводимо в оцю петельку навколо великого пальчика і захоплюємо через верх ниточку з нашого вказівного пальчика. І цю протяжечку через верх донизу опускаємо в нашу петельку біля великого пальчика.
Спускаємо з великого пальчика цю петелечку і затягуємо акуратненько її на спицях. У нас утворилася перша петелька. Тепер спосіб номер три. Знову ж таки, ми кладемо коротеньким хвостиком на долоню нашу ниточку, затискаємо вказівним пальчиком її, зверху накриваємо великий пальчик і ниточку опускаємо от сюди в галочку нашої долоньки і протягуємо її донизу, цю коротеньку ниточку. І знову ж таки, дві спиці ми вводимо знизу наверх в петельку біля великого пальчика, через верх захоплюємо нашу дальню ниточку з вказівного пальчика і через верх донизу протягуємо оцю петелечку біля великого пальчика. Скидаємо петелечку з великого пальчика і затягуємо нашу першу петельку. Це був спосіб номер три. Хто користується іншими способами, зніміть, будь ласка, відео, залишіть обов'язково в коментарях силочку на ваше відео під цим відео. Я думаю, дівчаткам буде цікаво подивитися на інші способи. А це ті три способи, якими час від часу користуюсь я. Кому подобається, ви знаєте, що робити. Кому не подобається, я думаю, ви вже це зробили. Вам всім дякую за перегляди і па-па!